Наша область одна із перших областей, що завершила збирання рання і пізніх зернових культур. На сьогодні ми маємо зібрано 991 тисячу гектарів. Ми маємо намолочено 2,6 мільйонів тонн зерна, з яких 1,7 мільйонів – це пшениця, це наш хліб. І за цим показником Одещина займає друге місце по всій країні. Крім того, Одеська область – єдиний в Україні регіон, де сьогодні вирощується рис. І валовий збір цієї культури склав 2,7 тисяч тонн. Питання проведення осінньої посівної знаходяться на контролі Департаменту аграрної політики. У серпні цього року аграрії півдня Одещини першими в Україні розпочали посівну кампанію озимих культур під урожай 2023 року. В області ми маємо посіяно на сьогодні 167 тисяч озимого ріпаку, 50-40 тисяч пшениці озимої і поки що 133 тисячі ячменя. Це забезпечення показників на 80-70% від запланованих площ. Але у зв'язку із недостатньою кількістю вологи, у зв'язку із недостатньою кількістю опадів, в нас знов на Одещині спостерігається посуха. І хочу сказати, що є вже печальні показники, наприклад, гибель посівів озимого ріпаку на площі 6 тисяч гектарів і гибель вже нашої пшениці всходів на площі 3 тисячі гектарів. Проте дефіциту продовольства в нашому регіоні немає. Область цілком забезпечена продовольчими товарами і для мешканців, і для тимчасово переміщених осіб. І більш того, ми є регіоном-партнером для Миколаївщини, і ми постійно відправляємо туди, тримаючи продовольчу безпеку Миколаївщини, продовольчі набори. Зараз ми готуємо підтримку для Херсону. По-друге, Одещині дуже-дуже важко отримати енергетичну автономію, але це можливо від Республіки Молдова. І по цьому напрямку затверджено проєкт Національної енергетичної компанії «Укренерго» щодо місця розташування об'єкта нове будівництва лінії Новоодеська-Арциз. І разом з Мінекологією погоджено зміну меж заповідного урочища. І це надасть можливість будівництва такого проєкту.